Мене звуть Яна.
А тебе?
Нікіта.
А по скільки вам років?
Мені десять, а йому три.
Ви десь вчитесь у школі? Ти вчишся, да?
Да, я ходжу в шостий клас.
Е, Тут? В Богодухівці?
Да. Ні, у Кресьонівці я ходжу.
Черкащина. Землі, оспівані Шевченком, житниця України. В чому полягає селянське питання сьогодні? Ідуть роки, змінюються формації, в дебатах вирішується, куди йти і нащо, однак, як і тисячі років тому, хліб тут залишається всьому головою, і не тільки у гаслах. І все ж нас цікавило ставлення селян до політики.
В дане время нема коли в неї вникати.
Павлу Кононенко сімдесят один рік. Командирський робочий стаж вісімнадцять років. На своєму віку він бачив досить багато, проте головним у своєму житті він вважає роботу на землі. Цю думку ми чули від більшості селян, з якими довелося зустрічатися. Післязавтра тут, в Чорнобаївському районі Черкаської області, проходитимуть ожнивки. Свято закінчення жнив.
Жнива, як завжди, жнива. І в цьому році теж жнива. Наш вінець нашої праці, те, що ми на його рік працюємо, те, що ми маємо.
Говорить голова колгоспу «Правда» Олексій Головко.
Специ...
Сьогодні жнива вже закінчені, зерно зібране, обмолочене, надійно зберігається у засіках господарств.
Під відкритим небом зерна немає. Здавати будемо чуть, чуть пізніше, чуть-чуть пізніше і подивимося, як воно буде з оплатою, як за тими обіцянками, що нам наобіцяли.
Проблема розрахунків селом сьогодні перейшла вже у ранг протистояння держави і хліборобів. Ціни на зерно залишаються тогорічними, тож фактично і залишають агрогосподарство перед фактом банкрутства. Нині набагато вигідніше співпрацювати з комерційними структурами, які згодні закуповувати зерно за цінами навіть удвічі більше державних, державні в еквіваленті сорок доларів за тонну. І все ж селяни і на сьогодні вважають, що держава найкращий партнер, і співпрацювати би з нею, якби вона менше дурила. На наше питання, яка ж має бути ціна за тонну пшениці, щоб агрогосподарство було б вигідно її вирощувати, нам відповіли біля ста-ста двадцяти доларів за тонну. За нашими приблизними підрахунками, буханка хліба при цьому коштувала півтора-два долари. І все ж, що робитиме село, коли цінова проблема так і не буде вирішена?
Сьогодні керівники господарств просять: прийміть у нас на хлібоприймальний пункт зерно і заплатіть гроші. І зерно буде віддане державі.
Поки що селяни сподіваються, що держава зрозуміє їх проблеми, держава ж на свідомість селян. І у цьому протистоянні поразки не має зазнати ніхто. Говорить Іван Піддубний, який народився тут, у селі Красенівка, міг самостійно підняти вола. Чи народилася людина, яка б змогла підняти сільське господарство та економіку самостійної України?